Усім привіт! Сьогодні поговоримо про податок на репатріацію, а саме про те, як застосовувати правила міжнародного договору, коли виплачуєте доходи нерезиденту. За загальним правилом, особа, яка виплачує на користь нерезидента дохід із джерелом його походження в Україні, має утримати з такого доходу податок на доходи нерезидента і перерахувати до бюджету такий податок. Такий податок ще називають податком на репатріацію. Резиденти зобов'язані так чинити, якщо іншого не передбачають положення міжнародного договору. Перелік доходів, що підлягають оподаткуванню податком на репатріацію, наведений у підпункті 141.4.1 Податкового кодексу України. Податок потрібно сплачувати до бюджету під час виплати доходу, а загальна ставка податку 15%. Застосування правил міжнародного договору про уникнення подвійного оподаткування дає резидентові змогу під час виплати доходу нерезиденту зменшити ставку податку чи взагалі звільнити від оподаткування цей дохід. При цьому резидент має право застосовувати звільнення від оподаткування або зменшену ставку податку, якщо нерезидент, по-перше, є бенефіціарним фактичним отримувачем доходу. Цієї умови дотримуйте тільки якщо так прописує міжнародний договір. По-друге, є резидентом країни, з якою Україна уклала міжнародний договір. Щоб резидент міг виконати останню вимогу, нерезидент має надати йому довідку або її нотаріально засвідчену копію, яка підтверджує, що нерезидент є резидентом саме тієї країни, з якою укладено відповідний міжнародний договір. Довідка має бути легалізована, тобто мати позначку у вигляді апостилю або позначку консульської установи та перекладена українською мовою. Наявність такої довідки є обов'язковою умовою застосування правил міжнародного договору. Податківці в своїх роз'ясненнях також зауважують, що підставою застосовувати міжнародний договір є довідка саме на паперовому носії, тобто довідка в електронному вигляді не підходить. Щоб отримати більше професійної інформації, завітайте в Експертус Головбух. До зустрічі!